Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.
Щиро вітаю всіх вас, хто сьогодні долучився до нашої програми. Це сьогодні надзвичайна унікальна і прекрасна можливість роздумувати над Словом вічного Бога, Слово Твого Творця і мого Творця. Звернення Боже на землю не повинно на землі ігноруватись. Чому? Кожне слово, котре виходить з уст Божих, воно має надзвичайне значення для твого життя. Воно важливе тим, що воно приносить зміни у твоє життя. Завжди наповняє життя змістом, життя благословінням і життя радістю у твоїй душі. Сьогодні можливість прекрасна оцінити свій стан перед Богом, оцінити свої взаємовідносини з Богом. Коли ми говоримо сьогодні про оцінку, завжди виникає запитання, про що потрібно думати сьогодні, про що потрібно говорити сьогодні. Я хочу запропонувати сьогодні для перевірки свого стану тему «Бійся Бога і шануй Його ім'я». Думаю, що це дуже загальна тема. Неодноразово ти чув звернення, чи боїшся ти Бога і чи шануєш Його ім'я. Кожний сьогодні має відповідь на це питання свою. Кожний вкладає в ці слова свій зміст. Хтось боїться Бога для того, щоб він не покарав. Хтось перекручує зміст на свою користь. Але від цього Бог ніколи не змінювався. Страх перед Богом завжди буде відводити тебе від гріха. Страх перед Богом убереже тебе від гріха, але ти повинен знати, страх у твоє серце, боятись Бога, приходить від знання і пізнання Його величі. Скільки ти знаєш Бога, так будеш боятись Його. Наскільки ти пізнав, бо сказано є, що хто слово прийняв, став на шлях богопізнання і отримав страх Божий. Пошана до Бога виражається в твоїх діях, у твоєму житті, у твоїй сім'ї, у твоїх поступках. Але сьогодні я пропоную тобі задати запитання, що ти віддаєш Богу? Що ти даєш Йому? І чи шануєш ти Бога своїм даянням?
Можливо, ти скажеш, Богу нічого не потрібно. Так, Бог не потребує нічого від тебе. Але коли ти йому віддаєш, ти виражаєш свій послух, свою пошану до нього. І звідси буде висновок. Все те, що ти даєш і посвячуєш Богу, все те, що ти віддаєш щирим серцем, ти віддаєш тому, що ти боїшся Бога і що ти шануєш Його ім'я. Хочу, щоб ти розумів, сьогодні, коли мова буде йти про давання Богу, про частину, котра належить Богу, про святу частину у твоєму житті, хочу, щоб ти не розумів, що ціль моя не матеріальне збагачення, ціль Божа не матеріальне збагачення, ціль у цьому показати, наскільки ти шануєш Бога. Шануй Бога тим, що ти маєш на полі. Шануй Бога тим, що ти маєш в городі. Шануй Бога тим, що ти заробляєш. Шануй Бога своїм часом. Шануй Бога своїм здоров'ям. Шануй Бога всім єством. Віддавай Йому саме краще, бо Він твій творець, а ти Його творіння. Вирази свою пошану до Бога своїм приношенням. Якщо сьогодні ти звернеш увагу, я хочу тобі запропонувати місце з Біблії, котре має надзвичайне значення. Хочу, щоб ти разом зі мною відкрив книгу Малахії, третій розділ, сьомий вірш. Звернення Бога до свого народу. Від уставів моїх ви відступилися з днів ваших батьків, і їх не стерегли. Верніться до мене, і вернусь я до вас, промовляє Господь Саваот. Так говорите ви, у чому повернемось? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте. Бог звертається сьогодні і питає, чому ти обманюєш мене? Ти задаш питання, а чим я тебе, Господи, обманюю? Людині властиво задавати подібні запитання. Людина задає в усі часи, а чим тебе, Господи, я обманув? Бог говорить, чи, е, ви, чи Бога людина обманить, мене ви обманюєте. І ще говорите чим? Десятиною та приносами. Прокляттям ви прокляті, мене ви обманули, о люду ти весь. І далі наказ. Принесіть ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моєму храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилью вам благословення аж надмір. А тепер вдумайтесь в цю обітницю. Ради вас, Насварю я все, що живе, і воно не понищить вам земного плоду, не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любим краєм, говорить Господь. Я думаю, що сьогодні ти добре зрозумів і усвідомив. Звернення сьогодні стосується тебе, всього народу і всіх людей. Боже звернення стосувалося конкретної теми. Чому ви не шануєте мене своїм приношенням? Чому ви обманюєте мене і не приносите частину, котру ви повинні мені віддавати? Ви скажете, хіба Бог бідний? Хіба Бог потребує моєї десятини? Хіба Богові потрібне моє приношення? Ні, Богові насправді не потрібні матеріальні ресурси. У нього є все. В нього весь світ, все золото землі, все багатство землі у його руках. Навіть якщо ти думаєш, що воно твоє, все рівно воно не належить тобі. Але Бог каже, віддай мені ту частину, котру я наказав тобі давати, десяту частину, для того, щоб нею ти виразив, виховав своє серце і показав, що ти шануєш мене. У сьомому вірші сказано, ви відступили від моїх уставів, наверніться. Восьмий вірш Бог питає, чи можна у Бога красти і грабувати? Чи можна? Ви обманюєте, говорить Бог своєму народу у книзі Малахії, ви обманюєте мене своїм приношенням, своєю десятиною. Після того Бог говорить, здавалось, саме страшні слова, котрі можна почути. Ви прокляті прокляттям. Чому? Бо ви обкрадаєте мене і не віддаєте частину мою мені. Я б сказав, що не тому, що ви не даєте і я не маю, Бог каже, а тому, що ваші серця не схильні віддавати. Сьогодні я хочу, щоб ти більше розумів, не йде мова тільки про кошти, йде мова про час, йде мова про здоров'я, йде мова про посвя, про все, що ти повинен віддати Богу, для того, щоб ти виразив свою пошану. В десятому вірші Бог каже, а тепер наказую вам, принесіть всю десятину і випробуйте мене. Чим? Я відкрию небесні отвори, і я благословлю вас тим, що ви будете благословенні скрізь і в усьому. Отже, яке послання на землю Бог посилає у книзі Малахії? Яке послання сьогодні до тебе? Яке питання конкретне стосується твоїх відносин до Бога? Насамперед, коли Бог каже, що ви обкрадаєте мене, Він каже, ви обманюєте мене.
Святу частину, котра належить мені, ви не віддаєте. Це означає, ви не шануєте мене. Це говорить про твій відступ від Бога, якщо ти не віддаєш частину, котра належить Богу. Ти відступив від Бога, ви відступили, говорить у книзі Малахії. Що стоїть за відступленням? За відступленням хочу, щоб ти добре розумів, Бог каже, якщо ти відступив і ти обманюєш мене, ти проклятий, а не благословенний. Можливо, сьогодні ти заглянеш у своє життя, у свою сім'ю, у свій заробіток, у свою працю на полі, скрізь і подивишся. Ти скрізь дійсно бачиш прокляття. Ти не бачиш благословіння ні в чому. Все, що ти робиш, все, що ти працюєш, воно йде як в деравий кошельок. Хочу, щоб ти сьогодні у цій темі знайшов відповідь, котра важлива для тебе. Коли Бог каже, що ти проклятий, а не благословенний, Він каже це тільки тому, що ти обкрадаєш мене. Тому наказ, вирішення, як ти можеш спадкувати благословіння, а не прокляття. І знову, не заради конкретної громади, щоб збагатити пастора чи священника, чи когось іншого. Ні, заради вираження своєї пошани і послуху до Бога. Принесіть ви всю десятину. Питання тобі сьогодні стосовно цієї теми конкретне. Як ти шануєш Бога своїм приношенням? І чи шануєш ти взагалі Бога своїм приношенням? Що свідчить про твою пошану? Твоя десятина або твоє приношення, всі ті твої подаяння чи віддача говорить про пошану до самого Бога. Які маєш стосунки сьогодні з Богом? Подивись на те, що ти йому віддаєш. Скільки годин із двадцять чотири години на, на добу, скільки годин ти віддав себе на служіння Богу? Скільки своїх ресурсів ти посвятив Богу для того, щоб робити справи для Бога? Можливо, ти працюєш постійно на себе. Постійно, постійно, важко, кожноденно, і ти не бачиш благословіння у твоєму житті. Можливо, сьогодні той час, коли ти задаш питання і знайдеш правильну відповідь. В чому секрет мого неуспіху, прокляття, котре є? Хочу, щоб ти побачив три речі для свого життя. Три речі стосуються твого життя. Обкрадання і грабунок Бога – це присвоєння Божої і святої частини десятини собі. Це не все, що належить Богу. Це присвоєння Божого свої. Це грабунок. Вибачте за таку мову, але це мова Біблії. Друге, не вся десятина приношення Богу мізерне, завжди це відступ від Його уставів. Хочу, щоб добре усвідомили ви сьогодні те, скільки ти віддаєш, і те, як ти віддаєш Богу, говорить про твої взаємовідносини з Богом. Знову, якщо ти обкрадаєш Бога, знай, що ти вибрав шлях не благословіння, а ти вибрав шлях прокляття. Попробуй, спробуй сам заробити все. Чи ти зможеш без Бога досягнути? Ні. Ти постійно будеш працювати намарно. Прокляття або благословіння людина обирає самостійно. Сьогодні я хочу запропонувати тобі, щоб ти міг побачити, що бажаєш ти обрати сьогодні. Якщо ти обираєш для себе благословіння, то ти повинен знати, що тобі треба робити, щоб Бог благословив тебе більше. Якщо ти сьогодні свідомо ігноруєш Божими уставами, я хочу, щоб ти також знав, що ти свідомо обираєш прокляття собі. Благословення в тому, якщо слухаєш Божі заповіді. Прокляття, якщо ігноруєш і не слухаєш Божих заповідей. Вибери сьогодні. В книзі Повторення закону, двадцять восьмий розділ, детально розписані дві речі для людини. Дві речі для народу. Спочатку Бог каже, вибери сьогодні, що ти хочеш мати у своєму житті. Між чим потрібно було б вибирати тоді і між чим вибираєш сьогодні ти. Бог не змінився, Його слово не змінилось, Його закони і Його заповіді не змінились. Благословення або прокляття, подумай, що тобі потрібне. Якщо дійсно будеш ти слухати голосу, то прийдуть на тебе всі благословіння, говорить Бог. Твоя сім'я буде благословенна, ти будеш благословенний, якщо будеш слухати голосу Божого. Натомість, хочу, щоб ти тут же розумів, якщо не будеш додержувати всі його заповіді і постанови, прийдуть на тебе всі прокляття. Подивись, де Бог обіцяє благословити тебе і де Бог каже, що ти будеш проклятий. Бог каже, ти будеш благословенний в місті, Ти будеш благословенний на полі, плід землі твоєї буде благословенний, плід утроби твоєї буде благословенний, худоба твоя буде благословенна, твоя комора буде благословенна, чин твоїх рук, все, що ти будеш робити, буде благословен, буде благословенне, не будеш позичати, говорить Господь, якщо будеш вірний моїм заповідям. Натомість зверни увагу на смутну сторінку, в якої ти повинен уникати. Якщо будеш ігнорувати і не будеш шанувати мене своїм приношенням, Бог говорить, проклятий ти в місті, проклятий ти на полі, проклятий плід утроби, проклятий плід землі, плід худоби проклятий, ти проклятий, двадцять восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, ти проклятий, все твоє прокляте, Бог говорить конкретно сьогодні. І тому я хочу, щоб ти розумів декілька основних речей. Ти свідомо сьогодні вибираєш між тим благословінням або між прокляттям. Ти задаш сьогодні запитання, а можливо, ви, хто проповідуєте ці слова, ви переслідуєте матеріальне збагачення. Хочу наперед сказати тобі, що жодний з тих людей, хто щиро проповідує Біблію, не переслідує ціль матеріального збагачення. Чому? Це твої стосунки з Богом, це твоя пошана до Бога. І хочу, щоб ти сам обирав, що ти будеш мати в житті і які твої взаємовідносини з Богом. Але разом з тим, коли Бог звертається з небес на землю, Він звертається з конкретним зверненням. Бійтесь Бога, бійтесь мене і шануйте моє ім'я. Сьогодні ми говоримо про пошану своїм приношенням. І так, про десятину в Старому Заповіті було декілька чітких наказів. Насамперед, книга Левит, двадцять сьомий розділ, тридцятий вірш, сказано, це святиня для Господа, священна річ, яку не за яких умов, обставин нікому не дозволено було присвоювати собі. Це святиня. Бог говорить в книзі чисел, вісімнадцятий розділ, шостий вірш, Бог вибрав левитів для того, щоб вони виконували службу у храмі. Далі сказано, що дав Левовому коліну десятину. Він вибрав на служіння, післав у храм і сказав, а весь народ буде приносити приношення для того, щоб левити мали Прожиток. В дванадцятому вірші сказано, все найкраще, що Ізраїль буде приносити, це для левитів. Окрім того, у вас виникне питання, а чи була це справа людей і левитів лише? Ні, це справа людей і Бога. Це справа вираження своїх стосунків, своєї пошани до самого Бога. В дев'ятнадцятому вірші сказано, це вічний заповіт Бога з Левієвим коліном. В чому виражався цей заповіт? В тому, що Бог вибрав їх на служіння. Вони не мали частини в Ізраїлі, натомість десяту частину кожний ізраїльтянин повинен був принести, віддати Богу, щоб левити мали на служіння своє. двадцятий вірш сказано, вони не мали частки між Ізраїлем у краї, якому вони оселились. Їхня частина – це частина десята кожного ізраїльтянина взамін на службу. І ще сказано, що Бог нагородив левитів спадщиною, і десятина була спадщина для когось, для кожного левита. Зверни увагу на те, що ми говоримо сьогодні про Божий наказ. Якщо далеко нести врожай, то ти віднесеш золото, сказано було. Віддай, щоб благословив тебе Господь, і разом з тим ти зробиш це по тій причині, щоб виразити, виразити свою ревність у законі, для того, щоб не було запустіння у Божому храмі. Коли ти прочитаєш другу книгу Хронік, двадцять дев'ятий вірш з першого по восьмий, двадцять дев'ятий розділ з першого по восьмий вірш, ти побачиш стан ізраїльського народу храму. Десятина на протязі певного часу не приносилась, не давалась священників, священникам. Відбулось велике запустіння. Подивись, які наслідки е, були в ізраїльському народі. Левицькі частини не давались, а вони повтікали кожен на свої поля. Був упущений дім Божий. Божий дім не зміг утримуватись тільки тому, що не було приношення в Ізраїлі. Разом з тим, сьогодні перед нами є декілька речей, декілька висновків, котрі, думаю, стосуються твого життя і мого. Насамперед, десятина була потрібна для служіння, тобто ціль десятини – це не матеріальне збагачення, а служіння левитів і священників у храмі. Без неї у храмі, у храмі відбувалось велике запустіння. Запустіння було по тій причині, що ті люди, котрі призначені були бути в храмі, вони кожний повтікав на свої поля. Служіння припинилось. Сьогодні служіння терпить великі поразки. Сьогодні служіння, Божа справа, терпить е, великі збитки, якщо народ ігнорує приношенням.
Хочу, щоб ти звернув увагу, що десятина – це нагорода левитам за їхню службу, а вони не мали частки в іншому краї. Бог віддалив, віддав їх на служіння. Кому потрібна десятина, якщо ти сьогодні цікавишся цим запитанням, левитам чи Богу? Можливо, ти завжди відповідаєш, потрібна тим, хто про неї постійно говорить. Ні, я б хотів, щоб ти добре зрозумів, що йде мова про твої взаємостосунки і повагу до Бога. Десятину потребує Бог, щоб нею забезпечити тих, кого Він вибрав на службу, щоб вони, в свою чергу, були ревними у законі Божому. Що давав Бог взамін за десятину тим, хто приносив її? Що сьогодні Бог пропонує тобі і каже: шануй мене своїм приношенням, шануй тим, що ти віддаєш. Що взамін Бог пропонує кожній людині, котра виразить пошану до Бога? Бог говорить, я, Він благословить рясно, тому всі благословіння, котрі Бог має, Він дасть тобі. Він накаже, порівняйте справу цю із собою. Він накаже гризунам не шкодити плодам, щоб було з чого принести, якщо не приносив, все, що було на полі, пропадало. Цікавий є факт. Якщо ти виражаєш пошану до Бога, якщо ти приносиш Богові те, що належить, Бог каже, попіклуюсь про те все, що ти маєш, чим ти володієш. Все, що твоє, я попіклуюсь, щоб воно було збережене, і крім того, щоб воно було благословенне. Частина людей сьогодні в християнському світі мають велику дискусію. Так скільки сьогодні Богу потрібно принести, щоб виразити, виразити свою пошану? Велика дискусія заключається в тому, одні говорять, десятина була від закону. Мовляв, Бог прийшов, дав закон, від закону походила десятина, а коли прийшла благодать, то відмінили приношення. Одне місце, котре я хочу тобі запропонувати для роздумів, перш ніж буду завершувати, я хочу, щоб ти подивився на один приклад. Відповідаючи на запитання десятина від закону чи від благодаті, давайте ми разом прочитаємо книгу Буття, чотирнадцятий розділ, двадцятий вірш. Зверніть увагу на час, в якому сказані ці слова. «І благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твоїх ворогів. І Авраам дав йому». Іде мова про Мелхіседека. І Авраам дав Мелхіседеку десятину зо всього, що жив.
У вас виникне запитання, чому Авраам зробив це? Коли жив Авраам? Який період часу е, жив Авраам? Хочу, щоб, зна... щоб ти знав історичну одну довідку. Авраам жив приблизно дві тисячі сто років до Христа. Якщо ми говоримо сьогодні про дискусію закону чи благодаті і в цьому відношенню давання чи десятина, хочу, щоб ти знав, Авраам жив дві тисячі сто років до Христа, закон був даний тисячу чотириста років до Христа. Таким чином, більше сімсот років до закону муж Божий Авраам уже віддав десятину Богу. Ти скажеш, звідки він знав? Можливо, це сьогодні саме цікаве запитання для того, щоб ти знайшов відповідь на нього. Звідки Авраам знав, що потрібно Богу віддати? Авраам розумів стосунки свої з Богом. Авраам був муж Божий, якого Бог назвав другом своїм. Статус Авраама Авраамові Бог присвоїв сам. Це не був самозванець, це не була людина, котра покликала самого себе. Авраам був та людина, котру Бог шанував і вдостоїв його називати своїм другом. Друг у сьогоднішньому світі справжній той, хто споріднений цінностями, якостями, міцними взаємостосунками. Авраам, коли служив Богу, він виражав своє служіння в усьому щиро і правильно. Коли сказано всього лиш одним віршом і, казалось би, про одну подію, що Авраам дав десятину Мелхіседеку з усього, що він мав, казалось би, немає великої доктрини у цьому. Натомість, у цьому сказано вже, як Авраам служив Богу. Сьогодні я хочу утвердити тебе в тому, що твоє приношення, твоя віддача – це є пошана до Бога. Коли Бог говорив у книзі Малахії, Бог закінчив своє звернення тим, що перестав говорити і більше не говорив до свого народу. Чому? Народ не готовий був змінюватись, народ не готовий був приймати. Хочу сказати сьогодні, коли ми говорили про тему «Бійся Бога і шануй Бога своїм приношенням», ми говорили сьогодні не для збагачення матеріального. Ми говоримо сьогодні не про гроші. Ми не говоримо сьогодні про фінансові ресурси і збагачення. Хочу, щоб ти сьогодні знав це вираження твоїх стосунків особисто з Богом. Це напрямок твого серця, як ти шануєш його, як ти приносиш. Твоє приношення завжди говорить про пошану. Можливо, сьогодні ти виявив, що твоє серце не шанує Бога. Хочу сказати, Сьогодні прекрасна можливість оцінити і усвідомити свій стан. Там, де ти знаходишся зараз, зупинись, оціни, що ти маєш у житті більше. Благословіння, ти бачиш у всьому твої діти благословенні, твоє поле благословенне, твій заробіток благословенний, все твоє благословенне, чи ти терпиш постійні, постійні проблеми, прокляття і все, що є. Хочу, щоб ти шукав відповіді, бо бажаю, щоб ти був щасливий. Але разом з тим, Бог хоче наблизити тебе до себе. Бог хоче твоє серце. І якщо ти не прийняв ще Бога у своє серце, сьогодні є можливість прийняти, почати нове життя, почати боятись Його, шанувати Його ім'я. Нехай Бог благословить вас рясно.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі.